Щороку, двадцять шостого березня, своє професійне свято відзначає особливе військове формування Національна гвардія України. Це добровольче військове формування, створене з метою забезпечення безпеки нації та її захисту від зовнішнього та внутрішнього ворога. Військові ен ге у слідкують за правопорядком, борються з тероризмом та злочинністю, забезпечують безпеку державних та важливих об'єктів.
Основними завданнями Нацгвардії є захист життя, прав, свобод та інтересів громадян від злочинних та інших протиправних посягань, захист конституційного ладу і територіальної цілісності країни. Гвардійці виконують завдання в районах бойових дій, охороняють мир та спокій на вулицях міст, борються із наслідками стихійних лих.
Вкраїну зі святом вітаємо нині, зичимо, щоби мужніла й цвіла. Навіки слава, слава Україні, її народу слава і хвала.
Вишкіл в підрозділах Національної гвардії України проводиться на історичних прикладах звитяг українського козацтва, українських січових стрільців та патріотичного служіння українській державі в часи визвольних змагань першої половини двадцятого століття.
Національна гвардія завжди була єдиним високоефективним збройним формуванням України, здатним гарантувати національну безпеку і правопорядок.
Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну, державу злий не поразився враг. Будь мужній і будь достойний ти слави своїх батьків, відважний вкраїнський воїне, нащадку славних віків.
Війна – просто слово, п'ять літер. Але скільки асоціацій пробуджує в нас воно? Біль, героїзм, патріотизм, туга за близькими людьми, ненависть та любов. Війна, яка триває зараз, це не жахливий сон, а страшний період нашої історії.
Сьогодні молодь стає тією верствою населення, яка відчуває на собі найбільшу відповідальність за майбутнє. Ми говоримо про війну, про солдатів, які зараз боронять незалежність нашої держави для того, щоб життя продовжувалось, щоб світило сонце і сміялись українські діти на своїй рідній Україні.
Раптовий вибух обірвав розмову, і десь почувся материнський зойк. На небі зірка загорілась нова, пішов туди вже черговий герой. За мир і спокій гинуть наші хлопці, сини найкращі йдуть на небеса. Вже не побачать більше вони сонця, навік граніт вкарбує імена.
Уже дев'ять років поспіль Національна гвардія служить потужною силою, яка не лише забезпечує громадський порядок та захищає державні об'єкти, а й виконує бойові завдання на фронті, обороняє національний суверенітет та стримує збройну агресію східного сусіда.
Бути нацгвардійцем у всі часи було почесно, адже це справжня еліта української армії. Ми вдячні їм, що у скрутний для України час вони виявилися вірними словами військової присяги, даної народу та державі, і вдень за днем, не шкодуючи власного здоров'я і життя, продовжують захищати нашу батьківщину.
Мужність і відданість наших військовослужбовців формує сторінки новітньої історії нашого війська. Ми шануємо пам'ять тих, хто віддав своє життя, виконуючи службові обов'язки, хто за покликом серця боронить рідну землю, захищаючи незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України.
Прогримів по країні набат, вражі сили ударили в спину, став до брата тулитися брат, і піднявся народ за Вкраїну. Запалили священні вогні, освятили сполохані дзвони, і плечем до плеча у броні присягнулися горді мільйони. Ми постали один за одним, ми об'єднані праведним рухом, вірні мріям і цілям своїм, і незламним згуртовані духом.
За часи бойових дій на сході України загинуло близько двохсот нацгвардійців та понад вісімсот отримали важкі поранення. Нагороди за героїзм та мужність отримали чотири тисячі військових, з них сто нацгвардійців отримали державні нагороди посмертно. Під час роботи нацгвардійці нерідко ризикують життям та здоров'ям. Серед них є чимало нагороджених званням Героя України.
За роки свого існування Національна гвардія України стала важливим елементом системи національної безпеки та оборони країни. Вона показала, що дух гвардійця не можна знищити, не можна забути. Саме бійці Національної гвардії та добровольчих батальйонів у її складі одними з перших виступили у бій проти російського агресора.
Спасибі вам, сини країни, спасибі всім, хто зброю взяв, напій хто випив із полину, хто перед градами встояв. Спасибі тим, кого немає, життя поклав за рідний край. Вас Україна пам'ятає, ангели проводять в рай. Спасибі, воїни-солдати, герої наших уже днів. Ось діти плачуть, мати плаче, від сліз червоний мак зацвів. Спасибі всім, хто душу й тіло за Україну положив.
Сьогодні ми низько вклоняємось усім тим, хто загинув. Вічна пам'ять військовослужбовцям, які віддали своє життя за єдність країни та встановлення миру і спокою на рідній землі. Нацгвардійцям, які віддали життя за нашу свободу і незалежність.
Ми глибоко шануємо тих, хто зустрічає цей день на передовій, усіх, хто стоїть на захист незалежності, цілісності і суверенітету нашої держави у лавах Національної гвардії України.
Дякуємо кожному за вашу вірність присязі, військовому та громадському обов'язку, відданості українському народові.
Вічна слава і шана героям, які зараз боронять нашу рідну землю.
Ми вдячні тим, хто відстоює право України бути гордою державою, хто захищає її територіальну цілісність.
Пам'ятаємо про тих, що за правду повставали. Пам'ятаємо про тих, що не встали, як впали. Пам'ятаємо про тих, що згоріли, як зорі, такі чесні і чисті, як повітря прозоре. Пам'ятаємо про них.
Національна гвардія сьогодні – це оплот суверенітету держави. Наші хлопці роблять все необхідне задля відстоювання незалежності та територіальної цілісності України.
Рашисти бояться їх, як ядерної зброї, бо Національна гвардія – сила.
Вона міць українського народу. Вона чисте прагнення жити у вільній, чесній і демократичній країні.
У воїнів Національної гвардії України є святі слова, які переконливо визначають роль і призначення національного війська – служити українському народові.
У відповідальний час народ завжди з особливою увагою дивиться на своїх захисників, для яких служіння народу – найвища честь, покликання, обов'язок.
Честь, мужність, закон – саме ці слова є гаслом Національної гвардії України, день якої відзначаємо сьогодні. Разом ми переможемо!
Ми обов'язково переможемо, і на нашій землі запанує мир і добробут. Пам'ятаємо завжди, ми українці, честь і слава незламним.
В нас єдина мета – Україна свята, нездоланна ніким і ніколи.
Народу мир потрібен, як вода, і хліб, і сіль, і він його доб'ється. Ганьба і смерть тому, хто напада, і вічна слава тим, хто не здається.
Найщиріше вітання з професійним святом Національної гвардії України. Ми бажаємо всім нацгвардійцям, їхнім родинам міцного здоров'я, невичерпного оптимізму, стабільності та миру. Нехай любов до рідного краю та людська вдячність надають вам наснаги у нелегкій і відповідальній справі служіння українському народу.
Ця нікому не потрібна війна незабаром закінчиться. Засіються зорані мінами донецькі поля, буде колоситися хліб, протягнуться до сонця свої жовто-гарячі голови соняшники. Народяться діти, буде жити нова Україна.
А для нас є святим обов'язком гідне вшанування героїв. Вони ввійдуть у новітню історію України на віки. Пам'ятаємо, що перемога дісталася ціною життя і крові наших сучасників.
У журбі калина, плаче Україна, і в гаю затихли солов'ї, в тузі хилить віти, бо невинні діти гинуть у ненависній війні.
Слава героям! Героям слава! Не забуде їх подвиги держава. Тепер в небі, десь біля сонця, наші ангели-охоронці.
Вони по-різному проходили свій шлях. Хтось був вже батьком, хтось чекав дитину. Лише війна, міцний залізний цвях, так несподівано забила в домовину.
Страшенно важко, що настав той час, коли мою країну роздирають. Герої, не забудемо ми вас, тому що в нас герої не вмирають.
Мужній мій народе, мій козацький роде, з віку вік ти проливаєш кров. <clears throat> Хоч нелегка доля, та незламна воля, й до землі свята твоя любов.
Єднаймося, браття, хай чиста іскрина запалить любов'ю гарячі серця, і піснями наповниться вся Україна від щастя, якому не буде кінця.